Привіт! Ну що, сьогодні будемо вчитися керувати файлами, наче справжні профі. Давайте розберемося, як легко і просто впорядковувати, стискати і відправляти великі-превеликі обсяги даних. Перетворимо всю цю теорію на корисну практику. Поїхали!
Ох, знайома ж ситуація, правда? От намагаєшся надіслати цілу папку фотографій з відпустки, а пошта раптом каже: «Файл завеликий». І все, приїхали. Ну, розчаровуєш, так? А от що, якби я сказав, що є просте-простесеньке рішення?
І знаєте, таке рішення справді існує. Зустрічайте програми-архіватори. Це, без перебільшення, справжні чарівники у світі файлів. Вони допоможуть і лад навести в цифровому хаосі, і з легкістю обійти оті всі обмеження за розміром.
Так що ж це за звір такий, архіватор? Уявімо собі таку собі цифрову валізу. Складаємо в неї всі-всі свої файли, закриваємо і вуаля! Вона не тільки займає значно менше місця, але ж її переносити набагато зручніше. От саме так і працює архіватор. А як же він робить файли меншими, спитаєте? А він, хитрун, знаходить однакові шматочки даних і просто замінює їх короткими позначками. Ну геніально ж, правда?
І ось подивіться, в чому вся магія. Те, що було хаотичною купою окремих громістких файлів, перетворюється на один єдиний компактний пакет, який вже готовий до відправки. Ну це ж ефективність у чистому вигляді.
І знаєте, сучасні архіватори – це не просто запакувати-розпакувати, це насправді дуже потужні інструменти. Вони вміють створювати нові архіви, звісно, видобувати з них файли, але крім того, можна додавати щось новеньке до вже існуючого архіву, перевіряти його на помилки, чи, уявіть собі, навіть створювати архіви, які самі себе розпаковують. І все це робиться буквально в кілька кліків.
Так, досить теорії, давайте вже до справи. Зараз ми разом створимо наш перший архів, і от побачите, наскільки це елементарно. Не хвилюйтесь, це займе буквально кілька секунд. Отже, як це робиться? Все неймовірно просто. Перше, виділяємо потрібні файли або цілу папку. Друге, клацаємо правою кнопкою миші. Третє, у меню, що з'явилося, обираємо опцію архіватора, щось на зразок «Додати до архіву». Ну і четверте, там можна щось підналаштувати, але можна і просто натиснути ОК, і все, готово. Прямо поруч з'явиться новенький акуратний файл архіву.
А тепер маленька професійна порада. Якщо є сумніви, який формат обрати, завжди, от просто завжди обирайте ZIP. Чому? Бо це такий собі універсальний стандарт. Його зрозуміє практично будь-який комп'ютер у світі, навіть якщо на ньому нічого додатково не встановлено. Тобто це 100% гарантія, що архів точно відкриють.
А, і ще одна крута фішка. Треба захистити якісь важливі дані? Нема проблем. Просто під час створення архіву можна встановити на нього пароль. І все, ніхто, крім адресата, туди не загляне. Це ж ідеальний спосіб зберегти якусь конфіденційну інформацію в безпеці.
Добре, запаковувати ми вже навчилися. А що робити, коли навпаки, архів надіслали нам? Як дістати з нього файли? Ну тут все ще простіше. Давайте швиденько подивимось, як це робиться.
Процес насправді майже такий самий. Знаходимо архівний файл, клацаємо на ньому правою кнопкою миші, і тут є варіанти. Можна обрати «Видобути сюди», і тоді всі файли миттєво з'являться в тій самій папці. А можна обрати «Видобути файли», і тоді програма запитає, куди саме їх зберегти. Дуже зручно, можна одразу навести порядок.
Мої вітання. Щойно було опановано надзвичайно корисну навичку. І це, повірте, не просто якась технічна дрібничка. Це справді потужний інструмент для щоденної роботи за комп'ютером.
Отже, давайте підсумуємо, що це нам дає. Тепер можна без проблем надсилати величезні набори файлів, можна економити цінне місце на диску, можна тримати всі пов'язані файли, скажімо, по одному проекту в одному місці. І, звісно ж, захищати важливі дані паролами. Тобто проблема «файл завеликий» для нас більше не проблема.
Тепер, коли ми знаємо, як це все працює, залишається лише одне питання: який цифровий безлад на робочому столі або яка гігантська папка з фотографіями буде впорядкована першою? Цікаво було б знати.